Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні ми перебуваємо на відкритті колії. Ми сюди прибули з метою її відновлення, ремонту. Вона була в не дуже справному стані.
У процесі експлуатації і довготривалої відсутності ремонту цієї колії вона прийшла в непридатний стан.
Протягом двох місяців перебування тут ми поміняли близько чотирьохсот шпал.
Підготовили полотно, підсипали щебнем, укріпили.
На даний момент ми вже завершили всі роботи. І як результат маємо нову відновлену колію, яка буде працювати для нашої країни, для перевезення і пасажирів, і товарів. І ми також будемо далі продовжувати виконувати наші завдання і спільно йти до перемоги.
Хочу подякувати за те, що ви робите. Саме головне на користь. Ще раз дякую всім за роботу, хлопці, по робочим місцям.